Ну і про евакуацію цивільного населення з Харківщини будемо говорити далі. До нашого ефіру доєднується голова благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр» ЄвгенКоляда. Ну, в нього більше дізнаємося подробиць про процес евакуації. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаю, колеги, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, зараз як відбувається процес евакуації? Чи збільшується кількість людей, які готові виїхати до безпечніших місць?
Якщо казати про Харківщину саме, то з 1 лютого по статистиці зараз було евакуйовано 269 людей з Харківської області, з них 46 дітей, 107 чоловіків, 162 жінки і 110 людей похилого віку. Гаряча лінія, яка працює на Харківщині від благодійного сектору, від регіональних влад, вона працює цілодобово. Зараз прийнято вже 815 дзвінків, сформовано 82 заявки, задіяно в процесі евакуації. Я зараз кажу за благодійний сектор, бо ми координуємо благодійний сектор саме в цьому процесі. 16 організацій задіяно, з них здійснено 52 виїзди. Волонтери зараз, як я казав раніше, це вже професійні команди евакуаційні, які наряду з Національною поліцією, ДСНС, органами місцевого самоврядування, Департаментом цивільного захисту працюють як єдиний механізм насправді в цьому процесі. Маємо біля 8 броньованих автівок за допомогою міжнародних організацій, міжнародних партнерів, які нам їх забезпечили. Маємо великі автобуси, маємо спеціальні автобуси для перевезення маломобільних людей, карети швидкої допомоги, маємо спеціальний транспорт для перевезення тварин. Тому ресурсом маємо паливо, маємо всі ресурси, які необхідні зараз для безпеки волонтерів, це страхування, засоби особистого захисту, тобто це професійні досвідчені команди, які зараз підтримуються і які повністю готові до роботи і роблять свою роботу дуже якісно. Якщо казати про зараз напрямки евакуації, то основна частина евакуйованих, в принципі, у нас проходить з Кіндрашівської та Куп'янської громад. З Кіндрашівської громади була евакуйована 141 людина от з першого числа, з Куп'янської громади 52 людини. Почалась більш активна евакуація зараз з Дворічанської громади, саме з населених пунктів. Там постійно громада перебуває під обстрілами, і люди звертаються зараз. Там, де немає зв'язку, ми залучаємо гучномовці, автомобілі працюють гучномовцями, повідомляють людям про евакуацію. Дуже, дуже Кожного дня майже працюють, ризикуючи своїм життям, наголошую на це, люди з адміністрації, з локальних громад, ну, тут від громад, я маю на увазі органи місцевого самоврядування, інформують людей. І зараз триває обов'язкова евакуація в примусовий спосіб сімей з дітьми з Кіндрашівської і частиною Великобурлуцької громад. Станом на сьогодні там залишилось в Кіндрашівській громаді 52 дитини, в Великобурлуцькій громаді одна дитина, з Борівської громади вже, в Борівській громаді вже дітей немає. Ми максимально стараємося поширювати інформацію про евакуацію, там і залучаємо листівки, і плакати, і бікборди. Адміністрація робить бікборди з номерами телефонів і з інформацією, що люди будуть отримувати. Я нагадаю, що з Харківської області починає працювати, я маю на увазі пілотовано з Харківської області, але вона незабаром вже пошириться на всі прифронтові території. Система, загальноукраїнська система поселення, як і благодійний сектор, наша організація, в тому числі наряду за підтримки міністерств, Офісу президента і регіональних влад зараз розробляє. Ця система поселення, вона по факту буде відповідати на питання людей, куди вони поїдуть, де вони конкретно будуть жити, яка там є наявна інфраструктура поряд, які є умови. І конкретно будуть бачити фотографії, відео цього всього, і які є можливості від громади інших областей, західних, центральних територій України, які є можливості для них від громад, від влади, від міжнародного локального гуманітарного сектору. Це дозволить ще оту частину людей, яка відмовляється від евакуації по цій причині, бо вони не знають або не мають повну інформацію про те, куди вони будуть їхати, воно буде відповідати їм на ці питання.
Пане Євгене, чи є населені пункти, куди вже не їздять волонтери, враховуючи безпекову ситуацію?
Звичайно, є. Ми в цьому плані працюємо. Я не буду називати їх, але вони є прифронтовими, звичайно. Всі по річці Оскіл йдуть, особливо лівобережжя Оскілля, за Оскілля, воно дуже складне зараз, бо там просто зіркові війни відбуваються, там все кишить FPV-дронами, волонтери просто там Нацпол, ДСНС, вони наражають себе на неймовірну небезпеку, і ми іноді буває, що вивозимо людей по два, по три рази. Я не знаю, яким чином вони повертаються назад, як вони взагалі повертаються назад, для мене це не зрозуміло. Позиція людей, по-перше, по-друге, ну, ми повторно виїжджаємо за ними, за деякими ми виїжджаємо в третій раз, в четвертий раз забирати, і це, звичайно, не дає приводів для якоїсь там казати про те, що там ми дбаємо про безпеку в цьому питанні. Тому тут єдиний вихід з цього – просто людям доносити, що повертатися в ті території, просто подивитися на те, що сталося з вашим будинком. Ну, якби, якщо сказати дуже нормативно, то нормативною лексикою, то це некоректно і це неправильно і несправедливо по відношенню до тих, хто вас рятує. За кожну заявку на евакуацію ми відпрацьовуємо впродовж 24 годин від часу настання цієї заявки. Тому закликаю всіх не повертатися назад туди, де це, ну, вас евакуювали звідти. Ми з приводу безпеки працюємо з цивільно-військовим співробітництвом, і вони нам допомагають, вони комунікують вже з військовими, і вони допомагають нам з приводу безпекової ситуації. Ми відпрацьовуємо кожну заявку, чи можна нам туди доїхати, чи пускають туди волонтерів, працівників. Якщо дуже складно і дуже складний населений пункт, то ми перенаправляємо заявку на національну поліцію, вони теж мають броньований транспорт і більше можливостей, вони можуть забрати таких людей.
Словом, варто потурбуватись про свою безпеку, поки є така можливість, аби точно не наразити себе на ті обстріли і той ризик, на який вже себе наражають евакуаційні групи. Дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру, за вашу роботу. ЄвгенКоляда, голова благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр», був з нами на прямому зв'язку. Розповів про процес евакуації у Харківській області.